На сьогоднішній день всі розуміють, що треба кожному бути готовим, того що ти в будь-який момент можеш опинитися там.
Дмитру 20 років. Сьогодні його перший день в ознайомчо-навчальному центрі, який розгорнула сота волинська бригада. Зараз хлопець тренується керувати дронами, хоч каже, йому більше до вподоби робота з технікою, що призначена нищити танки і повітряні цілі.
ЕнЛава от зараз сьогодні використовували. Оце більш мені подобається, дрони не дуже. <laughs> Ну, я і вчуся на механізованій підрозділі, то є піхота, то більш мені таке.
Вчаться вправлятися із протитанковим комплексом малої дальності «ЕнЛав» у сусідній кімнаті. Інструктор Олександр має за плечима чималий бойовий досвід. Саме з цих причин перед камерами він у балаклаві. Розповідає про переваги ПТРК.
Можна нищити наших ворогів в плані там автомобілі, укріплення якісь можуть бути, і важку техніку. Це ізюмінка, ПТРК.
Зброя навчальна і стріляє в мультиекран, але важить як справжня – більше 12 кілограмів.
Вага 12 400. І моя рекомендація, звісно, це мужчині робити.
На цьому занятті лише дівчата, але й вони пробують впоратися із протитанковим комплексом. Він може працювати у двох режимах залежно від відстані – до 600 метрів по рухомих цілях, до 800 по статичних. Під час курсу відпрацьовують обидва.
Нажимаємо. Один, два, три, пуск. Ціль уражена, я тебе вітаю. Так.
«ЕнЛав» значно легший комплекс, на відміну від «Джавеліна», який також є в ознайомчо-навчальному центрі. Його вага з ракетою понад 23 кілограми. Ним можна легко нищити бронетехніку, укріплення, а також цілі у повітрі, гелікоптери або безпілотники, які летять на низьких висоті й швидкості. Керування різного роду безпілотниками – окремий курс у цьому центрі. Його проводить Олександр. У руках інструктора саме FPV-дрон.
Це найкраща річ, яка може зараз знищувати будь-яку техніку. І ти, коли це робиш, ти себе рахуєш таким дуже важливим, переламуєш хід війни.
Охочих тут спершу навчають літати на симуляторах, далі дають в руки справжні бойові дрони. Саме цей безпілотник може нести на собі майже 2 кілограми ваги, може робити скиди, а може бути дроном камікадзе.
Ми вчимо зразу літати на бойовому. Перший виліт у нас пустий дрон, решта вилітів всі повністю з вагою постійно.
Навчання максимально наближені до реалій, які є у зоні бойових дій.
Ми відпрацьовуємо рухомі цілі, зальоти в бліндажі, уявні, умовні, ми самі їх зробили. Різні маємо треки, які потрібно проходити, там рамки, рельєф різний, в лісі літаємо.
Велике значення має рельєф і для саперів. Інструктор з позивним «Вовк» вже багато років займається саме мінно-вибуховими пристроями. Сьогодні у Збройних силах використовують як вітчизняні, так і іноземні зразки мін та гранат.
Сама небезпечна міна ОЗМ-72, вона випригує десь на висоту приблизно до метра і розсипає в кругову дію 2400 осколків. Дальність враження 25 метрів.
Цю міну найчастіше маскують у ґрунті чи на деревах та ставлять на розтяжки. Однак небезпечні не лише потужні пристрої, а й на перший погляд зовсім непомітні пелюстки.
Він такий невеликий, але якщо наступаєш на нього, стопу на ноги відриває. Тобто досить небезпечно, тут хімічна жидкість.
При натисканні вона перетікає і відбувається підрив.
Натискання, вона перетікає.
Інструктор навчає не тільки як правильно використовувати мінно-вибухові пристрої, а й тому, як не стати їхньою жертвою. Усі ці навички, переконаний Дмитро, на війні згодяться.
Не знаю, чи ми попадемо чи ні, ну, бо нам ще вчитися осталось півроку. Ну, я думаю, що війна буде продовжуватись, то треба бути готовим. Так само треба хлопців замінювати, бо їм треба ротація і так далі.
Волинська сота бригада перебуває у зоні бойових дій на сході України вже майже рік.
За увесь цей час підрозділи 100-ї окремої бригади не здали ворогу жодної позиції. Ми не зробили жодного кроку назад. Якщо ми просувалися, то тільки вперед, поліпшуючи своє тактичне положення.
Мультимедійний тир, розповідає Сергій Хомінський, закупили в перший рік Великої війни, коли сота бригада перебувала на Волині. Так бійці відпрацьовували свої навички. Сьогодні на сході ворожі БМП, танки, повітряні цілі справжні. Тому, маючи сучасний тир, розгорнули центр, аби ознайомити людей зі зброєю.
Це не означає, що по закінченню цього центру людина вже стає професіоналом військової справи, але ази вона вивчить і, можливо, зацікавиться в подальшому там співпрацею зі Збройними силами, але принципова позиція, ну, повісток по закінченню чи на виході з цього навчального центру ніхто нікому не вручатиме.
Нагадаємо, що в ознайомчо-навчальному центрі цивільні можуть познайомитися зі стрілецькою зброєю, протитанковими ракетними комплексами РПГ, «Джавелін», «ЕнЛав» та переносним зенітно-ракетним комплексом «Стінгер». Також є курси з тактичної медицини, мінно-вибухової справи й управління БПЛА. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.